Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання хорошої істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема для сьогоднішнього відео така, а саме кінець світу, як врятуватися, відповідь дає Бог. Коли прилітають десятки крилатих ракет і навіть повітря здригається, залишається лише стояти на Слові Божому, тому що цей світ стає все шаленішим через своє безбожжя. Люди не йдуть до Бога, <clears throat> намагаються шукати своїх шляхів. Але коли немає Бога, тоді ми бачимо множення безумства. І це призводить до краху цивілізації. І історія та Біблія про це чітко говорить, що ми знаємо, що цивілізація добігає свого кінця. Апостол Іван, відкриваючи історію майбутнього в книзі Одкровення, говорить про те, що на землю будуть виливатися чаші Божого гніву, що царі земні на чолі з Антихристом і лжепророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон. Що вони тоді туди приїдуть не на БМВ, не на Мерседесах, не на танках, не прилетять туди гелікоптерами. Що написано, що вони туди приїдуть на конях. А на той час вже не буде технології, цивілізації, вже все буде то зруйновано до того часу. І до цього за шостої труби згине третина людства, і за сьомої чаші Божого гніву почнеться переробка цього світу. Так само, як це було при всесвітньому потопі близько 4350 років тому, що не стане гір, що кожен острів зрушиться зі свого місця, та буде падати з неба град масою 30 кг, і він буде падатиме з неба на землю. Як земля була очищена від зла під час потопу, так і останнім часом Бог очистить землю від всієї нечистоти, і відбудеться зміна влади, вона буде віддана святим, які мають царювати на землі. Сьогодні ми розуміємо, що увесь світ вже увійшов у цей фінальний час. Ми стоїмо перед зняттям шостої печатки апокаліпсису. Якщо хочете знати більше про події останнього часу і як врятуватись та врятувати інших, підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в телеграмі.